Всім доброго і гарного дня, хто зайшов до мене на канал, моїм підписникам і гостям. Хочу показати вам ось розсаду, тільки що прийшла з базару, купила отаку розсаду, сьогодні збираємося на дачу. Ось бачите, дивіться, тут і перчики, і помідори різних сортів. Вже хочеться посадити, а у мене ще така малувата трошки. Тому я попікірувала того разу, а це пішла на базар і ось купила. Бачите, тут всякі різні вони, тут і більші, і менші, і розові, і жовті. Ну, посадимо, як виростуть, я вам покажу. Ось такі, бачите, тут трошки менші. Я брала різні, щоб підростали. І подивимося, яких вони будуть сортів. Тому що сьогодні їдемо на дачу. Я того разу попікірувала їх, свою розсаду. Подивимося, яка вона там виросла. І перед тим, як їхати на дачу, я завжди готую їду практично тут, щоб вже приїхати на дачу, там розігрівати. Тому що ти приїжджаєш, вихідних дуже мало часу на вихідні, і стояти і готувати немає часу. Тому зараз у мене <laughs> чоловік дав завдання, щоб я приготувала м'ясо. Це зазвичай чоловіча справа, але ну що ж, як йому немає часу, а приготувати треба. Тому я сьогодні буду готувати м'ясо. І так ось, як бачите, у мене тут два кусочки м'яса. Тут є, тут ось ребро з м'язком, а там повністю кусочок такий, повністю м'ясо. І ось всякі різні приправи. Тут у мене приправа, це куряча приправа, сухий чесничок, це приправа до шашлику, там чорний молотий перчик, суха петрушечка, сухий кропчик, чесничок і лавровий листочок. І, як бачите, ще стоїть у мене майонез і сіль. Ну, якщо ще щось додається, я вам обов'язково скажу. Що нам потрібно зробити в саму першу чергу? Дивіться, я ось взяла велику миску і зараз ми візьмемо ось наші приправи. Зараз я поки що це положу в сторону. Чесничок ми візьмемо сюди. Ось всі ось ці сухі приправи ми зараз ось так висиплемо сюди у велику миску. Ось так. Беру ось таку мітюлечку. І ось так гарненько між собою нам потрібно все це перемішати. Перемішали. Тепер беремо майонез, висипаємо сюди, в цю миску.
Беремо соль, ось так трошечки присалюємо. І тепер ось так гарненько разом з майонезом нам потрібно перемішати наші приправи. Все, перемішала я. Всі приправи між собою подружилися. Ось так це виглядає. І зараз ми цією сумішю будемо маринувати наше м'ясо. Ось я взяла досточку, вже наділа рукавички, як бачите. І ось у мене є такий кусочок м'яска. Це в мене свинина, тут у ньому, бачите, жирок, і ось таке воно, ну це порібринка, тут м'яско. І тепер я ось так беру і в ньому поки що ось так надрізаю, ось зараз, ось такі дирочки. Ось так. Так, це все я зробила. І тепер беремо ось нашу суміш. Так, десь на дві частини оце все розділить. І ось так намазуємо наш оцей кусочок. Гарненько так, щоб воно впиталося кругом. Ой, аромат стоїть, не можу вам передати. Скільки тут всякої смачної такої приправи, яке воно все буде смачне. Хоч поки що на вигляд не дуже. <laughs> Ну, я точно знаю, що це буде смакота. Так. Ось так ми замаринували один кусочок. І поки що відставляємо. Зараз я тут виллю воду в ньому. Ось так. Ми сюди положимо. І замаринуємо другий кусочок. Все, м'яско наше вже замариноване. Тут у мене його кіло 900. І інгредієнти, які в мене були, теж розраховані на цю кількість м'яса. Ви будете дивитися, скільки у вас є і скільки потрібно вам цих приправ. Я під відео в описі напишу, скільки у мене пішло інгредієнтів на цю кількість м'яса. Залишаємо маринуватися наше м'ясо хвилин на 40. Пройшло 40 хвилин. Я вже розпалила духовку, щоб вона у нас прогрівалась. Беремо ось фольгу.
Ось так розкриваємо, поки що я не відрізаю. Ложимо ось кусочок м'яска сюди, ось так десь посерединці. І беремо наш чесничок, ось розрізаємо на дві ось так половинки. Десь так хватить. Цю можна ще на дві ось так. І беремо тепер чесничок половинки, ось так ложимо у наші розрізи, які ми з вами зробили. Цей кусочок вже буде лишній. Це виглядає ось так. Чесничок положили вже. Тепер беремо лавровий листочок і теж ось так ложимо до нашого чесничку. Ой, це виходить так смачно, я вам не можу передати. Все, положили. Ось так закрили. І тепер дивіться, хоч у нас м'яско так тут є чуть-чуть жирку, все нас влаштовує. Але справа в тому, що я хоч трішечки, але ось так поливаю олійкою. Ми, коли його розкриємо, чуть пізніше, я вам покажу коли, і наше м'яско почне зарум'янюватися, за счет олії воно у нас буде дуже красивого кольору. Тепер беремо, обрізаємо нашу фольгу, ось так, і закриваємо наше м'яско. Закриваємо так, щоб нам потім було зручно його розкрити. І ложимо ось на противень. Зараз я так само зроблю і з тим кусочком. Ось така вийшла в мене, дивіться, красота. І зараз ставимо у духовку. У мене духовка розпалена, вже нагрілася, в мене там 200 градусів, і я його ставлю на 1 годину. Потім я його зубочисткою буду провіряти його готовність. І якщо мені вже сподобається, що воно у нас вже м'ягеньке, таке, як нам потрібно, я його потім трішечки розверну, і хвилиночок 10 воно ще в мене ось так ще протушиться, і потім воно у нас буде красивого кольору. Що стосується часу приготування, точно я вам сказати не можу, тому що духовки в кожного різні, і тому треба дивитися його готовність в процесі. Все. М'яско в духовці, нехай печеться. Закриваємо.
І будемо дивитися, як воно себе почуває. І так, пройшло у мене час 20. Дивіться, вже м'ягусіньке, прим'ягусіньке. Бачите, зубочистка прям отак прокалуєш, і вона проходить і не зачіпається за м'яско. Тому зараз я розріжу верх, розкрию. І ще хвилиночок 10, ось так воно має попектися. Ось бачите, я вже розкрила його. І хвилиночок 10, нехай ще так попечеться. Ой, красота! Аромат я вам не можу передати, як завжди, як це смачно пахне. Так що ж, чекаємо 10 хвилин. Ось така вийшла в мене смакота. Гляньте, яка це смакота. Аромат на всю кухню. Ну, зараз подивлюся, яке ж воно всередині. Зараз ось так розверну. І ось так кусочок оцей обріжу. М'ягусіньке. Зараз ось так, щоб видніше було вам. І зараз покажу його всередині. Зараз, ой, зацепилося. Зараз цей кусочок положу ось на тарілочку. І зараз вам покажу. Дивіться, яка вийшла в мене смакота. Зараз ось так переверну. Ось таке, дивіться, воно всередині. Там чесничок пропечений є. Дивіться, яке м'ягусіньке, м'ягусіньке, гляньте. Ну, ось така виходить смакота. Зараз ось так поріжу на кусочки. Ось так. Щоб ще і попробувати, яке ж воно, і вам сказати. Ну що ж, зараз попробуємо. Не думайте, що я приготувала і зараз вихваляю. Це дійсно дуже смачно. Воно ніжне, ароматне. Прямо тає в роті. Клас. Ну що ж, якщо у вас є м'яско і ви хочете приготувати його і щоб було дуже смачно, спробуйте використати мій рецепт. Повірте, це дійсно дуже смачно. М'ясо виходить м'ягеньке, дуже смачне, апетитне.
Ну, я не знаю. Смакота неймовірна, тому приготуйте. Заходьте на мій канал, підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте. Це мені дуже важливо і буде дуже приємно. На сьогодні в мене все. Я бажаю всім миру і щоб у всіх все було тільки добре.